Доброго дня, панове! Продовжуємо проект CleverLight. Ви знаєте, я подивився в себе в, у, на дисках і знайшов е, програму Sprint Layout. Ну, насправді вона, ясна річ, ліцензійна. Тобто ліцензія в мене є куплена на цю програму, ясна річ. Чому я так хіхікаю? Тому що насправді в інтернеті є і неліцензійні версії цього програмного забезпечення. Тож, я вирішив просто перемалювати існуюче креслення у Sprint Layout і додати ось оцей вузол. Тобто схема лишилась майже без змін. Єдине, що я вирішив зберегти, так би мовити, автентичність оригінальної схеми журналу Радіо, і у цього резистора я на схему не встановлював. І ось так зараз виглядає мій проект. От як ви бач-, як ви бачите, тут вже повністю роз'єднана плата. Е, розмір її, як бачите, у ширину сто міліметрів. І завширшки вона, як в оригінальній платі, п'ятдесят п'ять міліметрів. Із особливостей, ну, я взяв просто існуючі макроси, які я знайшов в інтернеті. І майже всі елементи я використав саме з тих макросів. Наприклад, транзистор ка те триста п'ятнадцять, ось ці резистори на двісті п'ятдесят міліватів. Це усе з пос-, з тих макросів, що я знайшов в інтернеті. Ось ці корпуса, тобто посадочні місця. От. І назва проекту. Я, на відміну від оригінального креслення, на цій платі вже є всі, усі чотири монтажні кріплення для роз-, для фіксації цієї плати у, у корпусі приладу. Із цікавих зауважень, я не став нічого там сильно мудрити у плані тоненьких дорожок. Усі дорожки тут нуль шість міліметра. Я думаю, що цю плату запросто можна зробити лутом. Запросто. Тут немає якихось таких високих. Як ви пам'ятаєте, у пл-, у проєкті з контролером там є тонесенькі дорожки двадцять п'ять сотих міліметра. Тут усі дорожки однакові, нуль шість міліметра і все. Ну, звісно, що можна зробити, як ви розумієте, чому розмір сто міліметрів, щоб можна було вкластися у розмір при виробництві цих плат.
Чи є тут якісь особливі, особ-, якісь особливості, я тут нічого не змінював взагалі. Єдине, що, на відміну від оригінальної плати, я дещо у ці п'ятаки дещо змістив, тому що мені було незручно з ними працювати. А так це повністю оригінальне креслення журналу Радіо. Я просто його переніс в програму Sprint Layout. І все. Давайте подивимось, як я, як я реалізував тут блок живлення. Насправді, як я вже казав, мій тато робив цей прилад, і в нього на платі був, тобто, оця плата в нього була з таким невеличким кусочком, де був розведений блок живлення. Я теж зробив блок живлення, як ви пам'ятаєте, у минулих відео ми багато про це говорили, було... Я змінював схему включення транзистора, розводили плати з вами, тестували ці вузли, навіть було, було окреме відео про блок живлення. Це все, так би мовити, підготовка до цього проекту. Тобто ці всі компоненти використані у цьому компоне-, у цьому проєкті, ну, майже. Тому що насправді я планував цю плату зробити в програмі KiCad. Можливо, ще до цього повернуся, хоча, як ви, як ви розумієте, насправді плата вже повністю закінчена. Єдине, що тут є кілька цікавих зауважень, про, про що я хотів би окремо побалакати. По-перше, е, мені не подобається, що, от якщо подивитися, ну, ну так мовити, із проблем з цією платою, що може потенційно виникнути, тут є ось така цікава дорожка, по якій е, проходить живлення від е, діодного мостика звідси. І ця дорожка проходить близько коло монтажного отвору. І тому потенційно може бути проблема з монтажом цієї плати у корпус. Як, в принципі, це можна вирішити? Ну, насправді, ви розумієте, що чим більша номенклатура компонентів, що потрібні для виробництва плати, тим дорожчий сам виріб у кінці, у кінцевому результаті. Тому, як можна зафіксувати цю плату у корпус, я насправді купував колись в Китаї пластикові такі стоїчки, тому я вважаю, що, в принципі, якщо цю плату монтувати е, пластиковими стіючками, можна на цю проблему не зважати. Тобто, насправді, е, оця дорожка коло монтажного отвору, це, мабуть, не добре. Але якщо поставити цю платку у, е, змонтувати її з допомогою монтажних стійочок, тоді все буде добре. Є ще інша проблема. Е, тут, як ви бачите, є великий електролітичний конденсатор. Е, по моїм розрахункам потрібно близько, з номіналом, скажімо, шістсот вісімдесят мікрофарад з напругою шістнадцять вольтів. І як усі ці, ці елементи дуже чутливі до перегріву. І як бачите, він тут стоїть коло діодного моста з одної сторони, А з іншої сторони, тут резистор, який також нагрівається, тому що він е, безпосередньо приймає участь у стабілізації напруги, тому я думаю, що на ньому буде температура градусів тридцять. При цьому, тобто, скажімо, дельта, скажімо, п'ять градусів від е, навколишнього середовища. Я думаю, що він запросто такої температури нагріється. При е, токові через нього близько п'яти-семи міліамперів. І напрузі десять вольтів він, він запросто може добряче нагрітися. Тому це може призвести до того, що цей елемент, а саме оцей конденсатор електролітичний, він може запросто е- грітися, що, тобто через нагрів зовнішніх компонентів, що, тобто компонентів, що розміщуються біля нього. Насправді цей конденсатор, конденсатор розміщу, розміщався ось тут, я його перемістив ближче до центру, тому що, на мою думку, так краще. Також є ось цей транзистор силовий. Ну, якщо ми подивимося на схему, ось схема цього блока живлення. Тут, як бачите, як, як ви пам'ятаєте, я змінював схему включення цього, цього складного транзистора із схеми Дарлінгтона на схему Шиклай. Після чого схема отримала ось такий вигляд. І це ніщо інше, як імплементація цієї схеми на друкованій платі. У чому проблема? Проблема в тому, що ці мікросхеми, що використовуються на цій платі, вони насправді не споживають доволі великий струм. Тобто ток. Якщо ми просто порахуємо, скільки може розсіятися на цьому транзисторі, ви, як ви розумієте, насправді для того, щоб живити ось таку, ось такий вузол на цифрових мікросхемах, потрібно, потрібна напруга п'ять вольтів плюс-мінус п'ять відсотків, тобто насправді потрібен доволі, доволі непоганий блок живлення. Як ви, як ви тут бачите, на, на, на платі тут є, ну, згідно із схеми, тут є, як бачите, є і два керамічні конденсатори, як по входу, так і по виходу, є великий електролітичний конденсатор. І це, це необхідно для того, щоб все ж таки ця схема почала штатно працювати. Тому що це все ж таки цифрова електроніка. Тому для роботи таких, таких вузлів потрібно відповідне живлення. Тобто не так важлива стабільність напруги, як важливо, щоб при перемиканні оцих детригерів Т М два не повинно створитись великих скачків напруги на лінії живлення, навіть ця схема може працювати нестабільно. Тому потрібен додатковий керамічний конденсатор. Тут я планую використовувати дешеві керамічні конденсатори, вони близько по два, десь коштують близько двох гривень за штуку, і вони насправді доволі нормально працюють. Тобто, повертаючись до того, скільки насправді ця схема може споживати, доволі багато. Ось ці мікросхеми, тут у нас є Е, чотири мікросхеми цифрової логіки серії К сто п'ятдесят п'ять, е, які споживають в середньому по тридцять міліамперів. Л один споживає менше, десь двадцять два міліампери. Але от Л три споживає більше. Насправді, в мене є, ясна річ, є документація на ці мікросхеми. У середньому споживає, ця схема по документації на ці мікросхеми споживає близько ста десяти міліамперів. Це доволі багато, тому що якщо ми порахуємо, скільки може розсіятися на цьому транзисторі, якщо прийняти до уваги, що насправді потрібно близько десяти вольтів е, після діодного моста для того, щоб забезпечити необхідну напругу, тому що там у нас є і пульсації напруги після, на конденсаторі, і потрібен необхід, необхідний запас по напрузі на випадок просадки напруги через аномалії електромережі, тому е, напруга має бути близько десяти вольтів. При такій напрузі ми отримаємо, ми отримаємо, яка може бути потужність, що розсіюється на колекторі ось цього, ось цього силового транзистора. Ну, ясно, що його потрібно поставити додатково на, на, на радіатор. Це, відповідно, п'ять вольтів помножити на сто міліамперів. Тобто виходить п'ятсот міліватт, що, міліватт, що насправді доволі багато. Тобто цей транзистор, ну, тут буде стояти, так, ну, по схемі там у нас стоїть пі ен пі транзистор ка те вісімсот чотирнадцять. Е, тобто при такій температурі, має буде, якщо без радіатора, він, мабуть, буде грати, мати, мати градусів сто п'ятдесят без, без радіатора. Тобто радіатор обов'язково має бути. Е, тому це досить багато. Тобто потрібен радіатор, ну, скажімо, кілька сантиметрів квадратних, і він при такому, при такому радіаторі робить температуру, так мовити, рука терпить. Тобто це доволі значний нагрів. Але, як бачите, я на цій платі не зробив ніяких додаткових елементів кріплення, я планую все ж таки, що цей маленький радіатор. Чому я так про це говорю? Тому що насправді це рішення вже відтестоване. Я бачив, у тата така була плата, і цього було достатньо для того, щоб цього маленького радіатора було достатньо, щоб, щоб та плата нормально працювала. Тобто радіатор мав, був доволі гарячий, тобто в мене був вже працюючий екземпляр такого приладу, я просто вирішив його відновити. Тобто я хочу зробити, так мовити, знову цей прилад, що він мене просто мене був, і розкажу, насправді, що, що з цього насправді вийшло. І до цікавих нюансів, чому я все ж таки вирішив зробити цю, цю плату у Sprint Layout, тому що я би хотів замовити виробництво цю плату у наших майстрів. Тобто я би хотів на O L X зробити цю плату лутом. Тобто не замовляти цю плату в Китаї, а зробити її лутом у нас в Україні. Я насправді вже з одним дядьком балакав на O L X, і він говорив, що насправді можна це плату зробити. Єдине, що я я не знаю, яка буде точність як виробництва цих плат, тому що, як бачите, я тут трішки вже бавився з і шовкографією, ну, як ви розумієте, тут у нас усі отвори у нас тут без металізації, у нас тут маски також немає, е, у нас немає шовкографії. Єдине, що я насправді бачив, ви знаєте, панове, я щось таке бачив, таке дивне на O L X, е, схоже на те, що Е, є така цікава ідея використовувати у якості шовкографії, використовувати тонер. Тобто у нас є плата, вже відтравлена і оброблена, і тоді на готовий виріб накладається шовкографія у вигляді тонеру. Тому я хотів би спитати ваші думки, що ви про це взагалі думаєте? Чи можна використовувати у якості шовкографії використовувати лут? Тобто, тобто що відбувається, береться плата, виготовлена за технологією лут або е, фотохімічним способом, тобто, коли у нас є фоторезист, і робиться, е, робиться, ма, робиться шовкографія за допомогою технології лут. Тобто, тобто, як це відбувається, береться лазерний принтер, на, фото, на фотопапір друкується ескіз, після чого він прикладається до готового виробу, і лутом відбувається перенесення тонеру на плату. Тобто, таким чином, оці всі, оці всі позначки можна зробити за допомогою технології лут. Тому, насправді, я ще цього майстра не питався, я би хотів спробувати все ж таки застосувати... <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Я би хотів все ж таки зробити... Зробити все ж таки шовкографію за допомогою технології лут. У чому насправді проблема? Я чомусь до цього відношусь дуже скептично. Чому? Тому що, що таке монтаж елементів? Це високі температури, і після, ясна річ, після монтажу нам потрібно плату, ясна річ, відмити, наприклад, у скипидарі чи в, чи в бензині. Ну, я використовую звичайний спірт, і, але я паяю е, звичайною каніфолькою. Тобто, що буде при використанні інших, інших флюсів, я не знаю. Е, тому що я не пробував. Я паяю виключно каніфолькою, і це виглядає добре. Єдина проблема, що, що під час монтажу е, флюсом каніфоль виникає, <laughs> виникає одна маленька, одна маленька проблема. Цей флюс, він не настільки активний, щоб паяти якісь складні елементи. Наприклад, як ви пам'ятаєте, коли я говорив про... Я, мабуть, про це не, не згадував. При монтажу колодочок для A V R мікроконтролера я використовую програматор U S B A S P. Це дуже класна штука, мені дуже подобається. Проблема в тому, що колодочки мають нікельоване покриття. І вони паяються паяльником, ну не те, щоб сильно добре. Тобто для того, щоб запаяти, щоб полудити ось такий... Е, полудити, полудити контакти ось такого роз'єму, потрібно добряче постаратися. Тобто треба, ну, як я це для себе описую, я просто беру е, перегрітий паяльник і ним грію контактні площадки з, з великою кількістю флюсу, і тоді контакти благополучно облужуються, і контакти, монтаж виходить добрий. Тобто контактні площадки та безпосередньо е, ніжки самого, самого роз'єму нормально облужуються, і виходить, виходить гарна пайка, добре пропаяна, з, з гарною дифузією металів. Тобто пайка виходить добре. Тобто це викликає деякі складності, а тим не менше пайка виходить добре. Я насправді не знаю, з яких матеріалів зроблений цей роз'єм, але пластик там хороший, він, він, не, він, не, він не топиться. Тобто, тобто я доволі, доволі агресивно паяю цей роз'єм, тобто під, під високою температурою, і, і пайка виходить добре. А це, як ви розумієте, насправді, що буде під час пайки... Що буде під час пайки е, інших компонентів таким способом, я насправді не знаю. Тому що, як ви пам'ятаєте, у нас є ще інший проєкт, який я так легенько показував, там є мік... роз'єм мікро ю ес бі, і я не знаю, насправді, як я його, як я його запаю каніфолькою. Якщо він буде погано паяться, то, мабуть, мені доведеться чи придбати, і, чи, можливо, навіть доведеться застосовувати паяльну кислоту. Я не знаю, як він насправді паяться цей роз'єм. Я насправді за це трішки переживаю, тому що більшість елементів вони мають тут, наприклад, на цій платі, вони усі майже мають мідні виводи. Єдине, що, можливо, металеві виводи, сталеві, можливо, у, у діодів, можливо, або у, ну, стабілітрончик оцей я планую використовувати вітчизняного виробництва. Тут стабілітрончик, здається, ка ес сто п'ятдесят шість а. Я про це окремо розказував на відео, можете подивитися в підсказці. Отже, до інших особливостей цієї платки, е, насправді, я би дуже хотів, щоб на цій платі все ж таки лишилася шовкографія. Тому що, як це зробити, я окремо спитаю про це майстра, з яким я говорив вночі, і він насправді, насправді, я думаю, що він це для мене зробить. Я би хотів, хотів все ж таки на платі мати шовкографію. Хай, хай вона буде тонером, але зроблено в Україні, з любов'ю. Тому, <laughs> тому я насправді спробую зробити на цій платі шовкографію е, тонером. І ясна річ, про це буде окремий відос, як це в мене вийшло. Давайте ще трішки поговоримо про цю плату. Що я тут ще змінював? Насправді є кілька цікавих зауважень, оскільки на цій платі не планується використовувати метал-, металізація як така, я не знаю, чи вистачить доста-, чи буде достатньо ось цих п'ятачків. Насправді можна подивитися діаметр цих п'ятачків, якщо, якщо ми зараз розгрупуємо ці елементи, подивимося діаметр цих п'ятачків, ми побачимо, що у нас діаметр отвору нуль сімдесят два, на мою думку, це досить... Це насправді оці елементи, вони... Оці елементи, вони зі, з бібліотеки, які я знайшов в інтернеті. Але На мою думку, діаметр отвору нуль сімдесят два міліметра це занадто великий отвір для ножик, які мають діаметр, здається, нуль чотири. Тому, як це буде виглядати, насправді, судячи з усього, з геометрією тут, тут усе добре. Зазвичай використовується п'ятачок в два рази має більший діаметр, чим діаметр самого отвору. Як бачите, тут це правило дотримано, і у нас оцей елемент має відповідний розмір, тобто у нас виходить поясок нуль сім міліметра навколо, навколо самого отвору. Тобто у нас отвір сам нуль сімдесят два міліметра, а діаметр контактної площадки нуль чотири міліметра. Таким чином, я надію, що насправді, насправді я успішно запаяю ці мікросхеми, і це нормально буде виглядати під час монтажу. Тому що я за трішки переживаю, тому що у нас тут металізації немає, і отвір доволі великий. Тобто, тобто є тільки, є тільки мідна дорожка і все. Мабуть, я все ж таки замовлю зробити просто отвори всі однакового розміру, діаметром нуль шість міліметрів, на мою думку, це буде нормальне рішення. Мабуть. Тому, тому, мабуть, все ж таки краще замовити виробництво тих плат на заводі. <laughs> Тому що я трішки переживаю за якість виробництва плат і як це виглядати, взагалі, взагалі буде виглядати. Насправді, в мене вже є досвід замовлення плат, і чомусь, чомусь я цього відношу дуже дивно, тому що я не знаю, що буде. Чи можна з плати зробити самостійно? Давайте також про це поговоримо. Як це зробити? Ну, у мене немає лазерного принтера. Є тільки струменевий, і е, що можна з цим зробити? Важко сказати. Є ще старіша технологія, коли береться голочка від шприца, береться шматочок трубочки, туди наливається фарба, звичайна емаль, і нею просто малюються дорожки. І це, мабуть, теж буде дуже довго і негарно. І знову ж таки, наскільки така плата буде довговічна, це велике питання, тому що... Тому що, тому що мені це не подобається. Я, мабуть, все ж таки замовлю плати заводської якості, але все ж таки спробую зробити замовлення, хоча б спробувати зробити прототип. Як це взагалі виглядатиме і як працюватиме. Ясна річ, потрібно відтестувати ось цей вузол, що ми з вами, що, що ми з вами тестували. Я хочу знати, як він працюватиме. Чи будуть якісь проблеми. І насправді, на що я, за що я насправді найбільше переживаю, який буде розмір параметрів ось цього стабілітрона. Тому що, тому що в нас і стабілітрончики може мати великий допуск, і напруга насичення бази транзистора ось цього, тобто переходу база емітера може бути досить велика, і яка у нас вийде в результаті кінцева напруга, це треба обов'язково перевірити.
От, щодо подальшого використання програми Sprint, Sprint Layout, я спробував, ну, насправді програма, я не те, що сильно активно користуюся, але, як бачите, платку ось, ось таку я зробив. І виглядає вона досить, досить непогано. От. Єдине, що я змінив у дефолтних, е, у тих, е, тій бібліотеці, що я знайшов в інтернеті, тут е, доволі великий розмір, розмір п'ятаків, я її дещо зменшив, мені, мені це не подобається. Надто великий розмір п'ятаків. Давайте насправді оцей схемку, яку я чіпав, оцю. Давайте знову з нею зробимо, зробимо одне ціле, тому що. Так, давайте щось рухнув. Насправді можна зробити просто вернутися назад і все. Отак. І зберегти. І ми знову отримаємо цілісний елемент. Насправді я тут багато чого, чого міняв у дефолтних, у бібліотеці. Тим не менше, як бачите, я вже написав, що це, що це ревізія А. А, і до речі, а я, по-моєму, за резистори вже говорив, так? Я... Це просто креслення з журналу, журналу радіо. Я його переніс у Sprint Layout. Щодо того, якщо хтось цікавиться цим проектом, якщо хтось хоче отримати сурці цього проекту, пишіть, будь ласка, в коментарях нижче. Я обов'язково поділюсь. Тому що це ніщо інше, як було керування для, для новорічної ялинки. Тобто, хто хоче на Новий рік ось такий, ось такий прилад, будь ласка, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я або вислю для кожного, хто схоче безкоштовну цю платку, або ж е, у зібраному вигляді, або ж е, дам креслення цієї платки. Тобто е, файл lay, lay файл від е, програми Sprint Layout версії п'ять нуль. Тобто, хто хоче проект оцього, хто хоче проект оцей отримати собі, будь ласка, пишіть, пишіть, будь ласка, в коментарях нижче. Я думаю, на цьому все. Будемо завершувати наш сьогоднішній відео. На все добре. До побачення.